Шановні кореспонденти, сьогодні ви візьмете інтерв'ю в наших малят групи «Мультяшки» та в їхніх батьків. За роботу!
Богдан, що таке мир? Це яскраве сонечко. Іван, що таке мир? Это іграшки. А що Тарас мир? Чистий вірш кет. Посмішка матусі. Щасливе дитинство. Співати пісні. Багато друзів. Улюблений садочок. Жити без тривог. Цікаві казки.
Свіжий хліб.
Багатий.
Багатий
урожай. Подорож.
Щаслива родина. Чисте
небо.
Я намалюю на папері щасливу дитину, де в мирному небі літають птахи. Я намалюю на папері рідну Україну без війни. Я намалюю на папері нашу тишу, я намалюю на папері наші зорі. Я намалюю все, що нам з тобою так потрібно, будь поруч, будь поруч. Я багато можу намалювати, але мрія у нас всіх одна, щоб закінчилась страшна і люта, жахлива війна. Я намалюю на папері щасливу дитину, де в мирному небі літають птахи. Я намалюю на папері рідну Україну, без горя, без печалі, без смерті, без війни. Я намалюю на папері щасливу дитину, де в мирному небі літають птахи. Я намалюю на папері рідну Україну без війни.